Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми тут з вами знову будемо виясняти і досліджувати, за рахунок чого на пасіці можна отримати позитивний результат. Перед вами знаходяться зараз три бджолині сім'ї, які є досить цікавими з огляду для того, щоб їх все ж таки дослідити і визначити, яка ж закліщеність у них зараз тут є реальна. Так? Тема закліщеності є зараз однією з чи не з найбільш важливих тем у бджільництві, попри реалізації меду, ціни на мед, інших форс-мажорних обставин, пов'язаних з війною. Багато дуже є інформації про те, що на пасіках напружена ситуація з кліщем, що він неконтрольовано зараз на багатьох пасіках розвивається і не можуть дати йому раду бджолярі. Тому ми цього року теж у себе доволі багато е, сил потратили на те, щоб різні методи боротьби з кліщем застосовувати і е, визначати, наскільки ефективні вони можуть бути. Це і вощина антикліщ, це і смужки із маслами Ековел від фірми Бівель, це і, зрозуміло, наш стандартний класичний уже підхід і методика системної боротьби з кліщем Варроа Деструктор. І знову ж таки вертаюсь до цих сімей трьох, які є фактично унікальні з тим, що цього року вони будь-якими методами жодного разу не оброблялись взагалі. Тобто навіть зоотехнічний метод, який ми використовуємо на всій пасіці, до цих сімей не був застосований. А насправді це є батьківська група бджолиних сімей сорок шостої генологічної групи, які цього року використовувались, зокрема, у Ростоці, це облітник високогірний Ростока в якості батьківської групи бджолиних сімей. Вони успішно відпрацювали перший медозбір з Яфина у Вільшанах. Ми гарно від них відкачали меду. Тут є показники, наприклад, дев'ять рамочок меду. От, зокрема, в цій сім'ї ми зібрали.
Рядишком сімейка, наприклад, тут пише вісім рамочок медових яфин меду ми зібрали. Ну і тут не буду розкривати, так само є хороший показник достатньо меду для Закарпаття. Після того, як ми їх, значить, відкачали цей мед, відібрали, ці сім'ї були використані для формування батьківської групи у Ростоці. І ми не мали змогу розставляти там смужки, тому що вони стояли там доволі допізно. Якщо ви пам'ятаєте, ще у серпні місяці вони знаходилися на цьому точку. І там було багато меду, насправді, в цих сім'ях. І є. Наше завдання зараз у загальному провести дослідження закліщеності цих трьох сімей, отримати цифрові дані. Так. Доволі важко мені було витягувати крайню рамку з цієї батьківської бджолиної сім'ї. Вона заповнена медом. дванадцятирамковий вулик для цієї бджолиної сім'ї не є дуже просторий фактично, оскільки ми бачимо, що тут всі дванадцять рамок мають на собі бджолу, так би мовити, вулочки заповнені бджолою і багато дуже меду. Оглядаємо, які з рамок можна забрати для центрифугування, а що залишаємо для сім'ї. Ми не оглядали ці бджолині сім'ї, починаючи аж із червня місяця, тобто ні не відбирався мед, ні не контролювали ми стан взагалі бджолиних сімей. Візуально ми бачили, це потужні хороші сім'ї, які перевірені в минуло, в минулому вже два роки, три роки вже підряд фактично ми їх досліджуємо. І не виключено, що тут, можливо, вже буде і молода королева, яка могла спаруватися на сестринській групі. Це би було для нас, звичайно, дуже цікаво, оскільки такі маточки можуть мати дуже сконсолідовані, гарні показники по морфометрії і закріплені характеристики по господарсько-корисним ознакам. Бачу, потужна сім'я і є одиничні навіть трутні. Це можна припустити, очевидно, що тут є стара матка.
Ви звертаєте увагу на те, що у даній бджолиній сім'ї якраз перед зимою безпосередньо змішана печатка меду домінує. Такий тип печатки меду в цей період є типовим для чистопородних карпатських бджіл. Трутнева рамка, бачу, частково і доволі темна. Її теж, напевно, треба забрати на центрифугування, щоб омолодити гніздо тим самим. Забираємо другу рамочку. Я не дуже уважно придивляюся, де може бути королева. Не є це моєю основною ціллю, хоча було б цікаво побачити, як насправді вони повелися і чи замінили маточку на облітникові. Очевидно, я зараз повернуся і подивлюся більш уважно. Так, світла гарна рамка. Так, трутневу рамку ми забрали одну. Багато меду. Сім'я повністю забезпечила себе натуральним медом в зиму і на гірських медозборах, і на Сахалінському горцеві або горцеві Веріха. Крайні рамки ми завжди ставимо з вощини. І бачите, вони їх відбудували і заповнили медом. Хоч у нас вулики достатньо теплі, все одно я збоку ставлю утеплення бічне. Я ніколи не залишаю бічну стінку і бічні поверхні неутепленими. Тим більше, якщо у нас є гарні, відмінної якості утеплювачі. Шукаємо королеву. Я відібрав для досліджень пробу бджіл. Перевіряємо стан реальної закліщеності в даній бджолиній сім'ї. І до того часу, поки наші бджілки у цій цукровій пудровій бані будуть знаходитися, ми швиденько струсимо дві рамки, які у нас є відібрані для меду. Додаткові рамки. В цілому буде тут чотири рамочки, які ми відбираємо і скорочуємо все ж таки дану бджолину сім'ю до восьми гніздових рамок.
Виконуючи цілком зрозумілий і правильний підхід, бджолам у вулику зимою повинно бути тісно. Як не дивно, але в цій бджолиній сім'ї візуально дуже-дуже обмежена кількість кліщів зараз випала. Мені аж трошки дивно про це говорити, бо традиційно вони в цей час мали б вже бути. Не будемо мучити їх достатньо довго, цих бджілок наших. Витрушуємо їх знову в бджолину сім'ю. Закриваємо. У будь-якому випадку ми ще будемо проводити заключну обробку, і не одну, а дві, амітразом, методом фумігації. Ну що, тут у нас є один кліщик, два кліщики, два кліщики, і більше я їх тут не бачу. Кліщиків жодного більше я тут не бачу. Це унікальний випадок, направді. Фіксуємо в журнал дану, дані. Наступна батьківська сестринська сім'я сорок шість один один нуль дроб два. Так само повний вулик, дванадцятирамковий, освоєний вщенть, заповнений і бджолою, і медом. Будемо розбирати, досліджувати закліщеність, формувати гніздо в зиму. Шановні друзі, мені не вдалося відзняти до кінця минулого разу фільм, сів акумулятор, і тому роблю додаткове таке включення із закінченням висновків і інформації якраз по цим дослідженням трьох батьківських бджолиних сімей сорок шостої генеалогічної групи. Ми, я пройшов фактично всі три сім'ї, визначив закліщення у всіх цих сім'ях. В першій бджолиній сім'ї, ту, що ви бачили, закліщеність виявилась нуль цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка. В наступній сім'ї, у другій, так, сорок шість один один нуль дроб два п'ять кліщів ми знайшли, що рівняється приблизно один і чотири відсотка закліщеності. І в третій сім'ї так само п'ять кліщиків випало, що так само рівняється один і чотири відсотки закліщеності. Особливість цих сімей і відмінність в тому, що у третій бджолиній сім'ї я знайшов молоденьку матку, вона облетілась і пройшла тиха заміна. В другій бджолиній сім'ї ми знайшли маточник, який до цього часу ще, ну, був у бджолиній сім'ї, матки старої ми не виявили. Очевидно, вони не змогли вчасно в літній період поміняти маточку, тому ми підсадили їм зараз іншу чистопородну бджолину маточку, яка облетілася на наших високогірних точках ізольованих. Резюме по цій якраз групі і по цьому дослідженню наступне. Так сталося, що ми виявили у себе на пасіці окрему генологічну групу, яка відрізняється контрастно, якісно і вже достовірно відрізняється стійкістю природньою до Варроа Деструктор. Оскільки ці всі бджолині сім'ї впродовж цього сезону не оброблялися жодним із препаратів, була свобода вирощування трутнів у них надана, і ніякі хімічні засоби обробки не використовувалися. Але закліщеність на рівні один і чотири відсотки – це дуже пристойна закліщеність, якщо говорити, наприклад, про те, що бджоли фактично за цей час могли накопичити на собі значно вищі відсотки. Ми обробили ці сім'ї фумігатором минулого разу. Зараз я оглянув був е, ці піддони і не показую вам їх, тому що там досить багато було різного сміття, вуликового і таке інше, але кліщів ми дуже-дуже малу кількість виявили, які осипалися при цьому. Дуже малу. Тобто, по факту, на сім'ях кліща зараз мало. Або фактично після обробки його майже не стало. Тому, звичайно, ці сім'ї, вони дали чудове потомство. Ми е, зараз будемо аналізувати і досліджувати природню здатність уже нащадків їхніх до, до збереження якраз стійкості природньої до кліща. І це буде цікаве дослідження в наступні періоди і наступні роки. Якщо наше відео було вам дечим цікаве і корисно, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал. Починає падати дощ, тому вибачаюся, завершую наш фільм і працюємо, боремося, віримо в нашу спільну перемогу. Всіх благ, щасти!